Всем привет! Я Валена, и я рада приветствовать вас на своем канале. В цьому відео я хотіла би розказати про важні моменти із книжки Джона Стрелекі «Кафе на краю світу». Ця книжка стала началом мого трансформаційного путі. Я дуже вдохновилась нею і захотіла снять первое своє відео на YouTube і именно про неї. А сейчас я сделаю маленькое отступление от темы. Я хотела бы объяснить, чего я снимаю видео на суржику. Понимаю, что возникнут такие вопросы, я хотела бы их опередить и ответить на них. Це из-за того, що я с самого детства разговариваю так, и все мое окружение тоже говорить на суржику. Я пробувала вести інстаграм на чистому українському язику, но я почувствовала, що це не по-настоящему, це не про мене. І я решила просто бути собою, бути такою, яка я есть, не стесняться свого суржика і снимать відео на ньому. А тепер перейдемо до книжки. Джон, то есть автор цієї книжки, розказує про свій перший візит до кафе на краю світу, до кафе «Чому». Там він зустрічає офіціантку Кейсі, повара і хазяїна цього заведення Майка, посетительницю Енн. І це кафе для нього є дуже странним. Він замічає, що персонал будто читає його мислі, плюс там є якесь таке странне меню, в якому ззаді на обороті написані три вопроси для розмишлення. Це перший вопрос: чому ви тут? А второй: чи боїтеся ви смерті? І третій: чи вдоволені ви? Для нього це все очень странно, він не розуміє, чого нельзя в кафе прийти просто посидіти, поїсти. Разговаривая з персоналом, Джон делає для себе такі відкриття, думає про такі вещи, про які раніше він ніколи не задумувався. І я хотіла би по цим моментам пройтись подетальнее. Перша вещь, яка зацепила мене в цій книжці, це коли Кейсі і Джон розговорювали про мету існування. Ось що говорить Кейсі. Якщо людина знає, з якої причини вона тут, то вона визначила свою мету існування. Скорочено ми називаємо її МІ. За своє життя людина для досягнення мети свого існування може обрати 10, 20, а то й 100 різних справ. Вона може давати раду їм усім. Найвдоволеніші наші відвідувачі – це ті, хто знає свою мету існування та пробує себе у всіх справах, які, на їхню думку, приведуть до неї. На момент первого прочитання цієї книжки я, як і Джон, я не знала своєї мети існування. І спустя уже полтора місяця, коли я прочитала вже второй раз цю книжку, я змогла відповідати на цей вопрос. Я знімала на YouTube фрагментик про свою мету існування і зараз його покажу.
А дальше Кейсі розказує Джону свою історію про морську зелену черепаху, чого вона її навчила. І я не буду зачитувати прям всю історію, бо вона длинненька, а розкажу именно саму суть, самий итог, що поняла Кейсі. До мене дійшло, що в моєму житті припливні хвилі складаються із тих людей, занять і речей, що намагаються заволодіти моєю увагою, силами і часом, але не пов'язані з моєю метою існування. Відпливні хвилі – це люди, заняття і речі, що можуть допомогти мені досягти своєї мети існування. Отже, що більше часу і сил я марную на припливні хвилі, то менше в мене часу і сил на відпливні. Коли в мене в голові з'явився цей образ, я справді побачила все в інакшому світлі. Я стала уважніше стежити за тим, скільки та на що витрачаю свого часу. Ця історія заставила Джона задуматися. Він подумав, скільки времени у нього уходить на те, щоб провірити свою електронну почту. Як він каже, 20 минут в день він ежедневно перевіряє її. До мене дійшло, що про вплив припливної хвилі Кейсі не жартувала. Якщо я від випуску з вишу до свого 75-річчя по 20 хвилин щодня відкриватиму, читатиму пошту, яка насправді мені не цікава, на це піде майже цілий рік мого життя. І там далі вони говорять про те, що дуже багато вещей, людей желають забрати наше внимание, потратили своє время на них, там якісь розпродажі. От що нам на почту приходить? Нам приходить всякий спам. І если мы будем все наше время отдавать на те, щоб перечитати, поучаствовать в цих розпродажах, у нас не останеться свободного времени для себе і для тих діл, які нам нравляться. Дальше у Майка, Джона і Енн був разговор про пенсію і чого люди жертвують своїми любимими ділами, оставляя їх на пенсионный возраст, думая, буду тоді свободний, тоді займусь. Енн була менеджером в рекламному бізнесі, і от таку вещь вона розказала. Почасти відповідь на ваше запитання про те, чому ми так довго готуємося до того, що нам цікаво, а не беремося до справи, полягає в меседжах, які щодня пхають під носа, відповіла вона. Розумієте, рекламники давно знають, ефективно націлившись на страхи та бажання вдоволення, людей можна спонукати до дій. Підігравши потрібному страху чи бажанню, їх можна змусити купити певні товари та користуватися певними послугами. І далі вона приводить приклад. Ну, ви коли-небудь бачили або чули рекламу, що передусім говорила про надання вам можливості бути щасливим чи захищеним? Щось із меседжем і з цим товаром ваше життя поліпшиться. І далі вона говорить про те, що рекламники ділають свою рекламу з таким підтекстом, що Їзда на цій машині принесе вам удовольствие, наповнить вашу жизнь смыслом. З'ївши це морозиво, ви будете щасливими. Цей діамант потішить вас. І далі вона каже, що зазвичай передається якийсь ще менш очевидний, зате переконливий меседж. Володіння цими товарами не просто забезпечить вам можливість вдоволення, а їхня відсутність може завадити вашому вдоволенню. І я замічаю за собою, що коли я листаю Інстаграм, дивлюсь сторіс, і там попадається реклама магазину. Я бачу якесь там красиве плаття, мені хочеться його купити, і я думаю, ой, якби я красиво в ньому вигляділа, і думаю, блін, а без нього так якось погано. Но тепер я навчилася себе останавливати і розуміти, що це нав'язане желання. І після того, як я це розумію, мені покупати це не хочеться. Далі вона каже: не подумайте, я не говорю вам не купляти цю машину, не ходити в супермаркет, кожен делає так, як хоче. Но це вище сказане і є ответом на вопрос про те, чого ми отлажуємо наші любимі діла на потом. Все із-за того, що ми ведемося на багато цих меседжів, хочемо це все собі купити, но для того, щоб це купити, нам треба гроші. Чоловік устраюється на роботу, робота зачастую може не нравиться, в большинстве случаев так. І чоловік терпе це недовольство, недовольство роботою, тим, що він тратить время не туди, куди хоче. Рекламники бросають йому меседж: купи цей товар, і ти будеш щасливий. Людина думає, ну, може, це правда, візьму, куплю, попробую. Количество расходов увеличивается, соответственно, человеку приходится работать больше. Удовольствие це точно не приносить ніякого. Якесь время вона так жила, і вона так думала, і в один момент її знайомий сказав їй таку фразу: «Заковика в тому, щоб усвідомити, ми відчуваємо вдоволення від чогось, бо особисто вирішили, що це дарує нам вдоволення, а не тому, що нам про це каже хтось інший». Следующий интересный, як на мене, момент – це коли Кейсі і Джон розговорюють про страх смерті. І от що говорить Кейсі. Люди, які не ставили собі цього запитання з меню та нічого не робили для досягнення своєї мети існування через справи для душі, ці люди бояться смерті. І далі, тут ще Майк говорить. Ми говоримо про те, що відбувається передусім на підсвідомому рівні. Більшість людей не думає щодня про смерть, але підсвідомо вони знають, що з кожним днем наближаються до втрати можливості займатися в житті тим, чим хочеться. Тож вони бояться такого дня в майбутньому, коли в них більше не буде можливості, вони бояться дня своєї смерті. Із цих їх слов Джон зробив такий вивод.
Не можна боятися відсутності можливості щось зробити, якщо ти це вже зробив чи робиш щодня, сказав я самому собі. Мені було шкода, що я не думав і не чув про це раніше, однак подумалося мені, знати про це недостатньо. Суть у тому, щоб справді робити те, що я хочу робити. Коли я читала цю книжку впервые, я подумала, що да, возможно, це выход. Хороший варіант. Мені самой знаком страх смерті, і я думала, що це сработає. Но коли я прочитала третю книжку, а якраз в ній йдеться про страх смерті, я побачила по Джону, що все набагато сложнее, все очень індивідуально. Комусь це може допомогти, комусь нет. Дальше Кейсі і Джон вернулись до обсуждения МІ. І от що говорить Кейсі. Джоне, я не можу говорити конкретно про вас, але працюючи в цьому кафе, я помітила дещо в людях загалом. Ті, хто знає свою МІ та робить усе, що хочеться, щоб її досягти, справді здаються неймовірними щасливчиками. З ними стається щось несподіване і нібито випадкове саме тоді, коли це їм найбільше потрібно. Я розпитувала про це, і хоча всі вони погоджуються, що так буває, думки щодо того, чому так може бути, у них різні. Правду кажучи, більшість з них насправді не цікаво визначити, в чому саме річ. Ці люди знають, що це спрацьовує, коли вони йдуть до мети свого існування, і просто вважають, що так влаштований світ. Я думаю, що тут йдеться про те, на чому сфокусирований взгляд человека. Если він живе своїм любимым делом, если він получає від нього удовольствие, для нього все кажется радостным, і з ним действительно случаються інтересні вещи. І я думаю, що це із-за того, що чоловік просто притягує до себе позитив. Якщо чоловік ходить на нелюбиму роботу, коли він недовольний, він і концентрується на всьому поганому. Він не замічає хорошого, він упускає хороші случайності, які би могли з ним произойти, не замічає їх. Соответственно, чоловік притягує до себе негатив. І я думаю, що це все із-за фокусу внимания. І последний важный момент – це разговор Джона із Майком. Вони теж обсуждали мету існування. Це нагадало мені про одну з попередніх розмов з Кейсі, каже Джон. Вона допомогла мені зрозуміти, що людина, дізнавшись свою мету існування, має можливість робити що завгодно та стати ким завгодно. Вона не потребує чийогось дозволу чи згоди. Правильно, і до того ж ніхто не може перешкодити чи дозволити людині досягти всього, чого заманеться у житті, та займатися чим захочеться. Кожен з нас сам керує власною долею.
Додам до цього фрагмента ще такі очень важні слова. Лише ви насправді знаєте, чого хочете від свого існування. Ніколи не дозволяйте речам чи людям доводити себе до стану, в якому ви вже не почуваєтесь господарем власної долі. Наполегливо обирайте свій шлях, бо інакше його оберуть за вас інші. Говорячи про цю фразу, я сразу вспоминаю про ті меседжі, які заставляють нас купляти вещи. Як я говорила, коли я починаю ловити себе на мислі, що я хочу це купити, я починаю розуміти, що це не моє желание, а нав'язане мені желание куплять пропадає. І виходить, чоловік, у якого немає мети існування, який не знає, що він хоче для себе від житті, як він хоче провести свій день, що дійсно йому треба купити, ним очень легко манипулировать. І для маркетолога це очень класний клієнт. А на цьому ми сьогодні закончим. Стоп, не закончим, секунду. Я хотіла би особо сказати одну вещь, що изменить своє мировоззрение, своє мышление, прочитав тільки одну цю книжку і один раз, невозможно. Тільки имея искреннее желание изменить себе, изменить своє мировоззрение, може повлиять на це. Мені надо було прочитати цю книжку два рази, прочитати втору часть, третю часть книжку Лабковського «Хочу і буду», подивитися його лекції, перейняти його філософію, приучити себе жити хоча б чуть-чуть по правилам його, по шести правилам. Я потім розкажу в следующих відео. Тільки постійно работая над собою можна це і змінити. Я читала цю книжку без якихось ожиданий. Я просто її случайно знайшла в Епіцентрі і помнила, що я її десь бачила в інстаграмі у когось, рішила її почитати. Думаю, ну, возможно, щось інтересне. Вона сильно на мене повлияла, я захотіла изменить себе. Якщо би я прочитала одну книжку і така: все, тепер я по-другому думаю, я уже все, я другая, не така, як раніше, клас. Нет. Так не работає. Уже пройшло 1,5 місяця, як я впервые прочитала цю книжку, і в деякі моменти я замічаю за собою, що я возвращаюсь до того, якою я була раніше. Сидя в інстаграмі, листая ленту, рилс, листая сторіс, листая тікток, я замічаю, що я возвращаюсь. Коли я це замічаю, я стараюся себе остановити і стараюсь вернутися до цієї книжки. Благодаря тому, що я писала сценарій, я до неї возвращалась дуже багато раз. Я її перечитувала, і ці фрагменти перечитувала, і вони в мене сильно хорошо отложились в пам'яті. Я їх запомнила, но все равно пам'ять то по чуть-чуть вигорає. І ті всі важні мислі, які для мене при першому чтении були відкриттям, вони стають естественними, я їх понимаю. І Просто вони уходять на задній план. Я за них забуваю. Очень важно не дать собі откатитися назад. Надо постоянно хотя бы дивитися відео на психологічні теми по саморазвитию, по самооценке, по меті існування. Ну а тепер я сказала все, що я хотіла, вроде бы, і тепер точно можемо закончити. Хочу сказати, що следующее відео я знімлю про втору часть повернення до кафе на краю світу. Вона мені дуже сильно понравилась. Понравилась ще більше, ніж перша часть. Уже не дождусь, коли сяду за написання сценарія і за съемку відео. Спасибо за просмотр цього відео. Я надеюсь, вам було интересно. И буду рада вашим подпискам, лайкам, комментариям. До скорых встреч. Пока.